Коротше, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Треба зняти одне відео, мені воно дуже сподобалося. Цікаво буде поспостерігати за розвитком подій. Ви здивуєтеся, будете дехто шоковані, не можна виграти машину. Ніфіга собі, да? Офігеть. Коротше, Мотостор проводить розіграш. І давненько хотів показати, люди часом тако питаються, скільки коштує кабіна на такий-такий трактор, чи от там доцільно її ставити і так далі, чи то вийде, чи то воно підійде, чи там траля-ля та паля. Є інша сторона медалі, є вже готовий трактор, бюджетний, дуже бюджетний, але доволі непоганий. Називається він Kentavr 244 SXC з широкою резиною і з кабіною. Той самий колишній типу ДВ, так можна сказати, його реінкарнація, там еволюція чи все що завгодно. Але дійсно тракторець прикольний і вже з готовою кабіною. І за ті гроші, за які, як то кажуть, його просять за нього, це доволі дуже такий непоганенький варіант, я вам скажу. Хто боїться ременів, хто досі не уяснив собі, що не в ремнях проблема, і так далі, і все одно притримується позиції, що 3 циліндри там або 4, все, то трактор, інше то не трактор, то діло ваше, ви знаєте мою позицію, знаєте позицію моїх підписників, глядачів, друзів постійних і так далі, власників подібної техніки, як в мене. Вони вам, звісно, дадуть відповідь іншу, але вже раз так сталося, раз така аудиторія, як то кажуть, існує, зробимо виняток і для них знімемо той огляд невеличкий. До речі, ще сьогодні, можливо, зніму рознос, але викладу пізніше. Ну, давайте глянемо. Ще, до речі, є ще одне маленьке відео, я його потім дознімаю, домонтую. Я модернізував трошечки свого тракторця. Знову, черговий раз. Ну, подивимося, давайте глянемо, що там Костя підготував. Значить, тако, дивіться, в плані ціни, там, в плані там, кабіни, то все, підводних каменів ніякої нема, там то не оцінка, нова техніка. І от вам зразу ціна готова. Це дуже сильно я похлопаю, вставати не буду, бо спина болить, ну менше з тим. Це дуже добре, що ціна зразу пишеться, Все, значить, можливо, вона найближчим часом мінятися не буде. А не так, ти дзвониш якийсь там мотокосмос чи на розділку, так далі, зазначена ціна одна, там насправді друга і так далі. І ще зауважте, все йде з сертифікатами зразу. Вони вже добилися там, порішали нормально, без ніяких нюансів, зразу всі папери, все як має бути. Ну давайте, менше мови, більше діла.
Вітання з Мотостор. Сьогодні знайомлю вас з недорогим трактором з кабіною. Це Kentavr, 24 кінські сили, двигун YD385T, 1,5 літри, і це трактор з заводською кабіною.
YD це мотор ютовський, якщо хтось <clears throat> не знав чи забувся. Кажуть, в нього якась непевна робота, але це такий його, як то кажуть, прикол, така фішка. Там ніякого троїння, там перебоїв в роботі форсунок немає, як дехто каже. Все з цим мотором нормально.
Непоганий дизайн, достатньо невисока кабіна, і ви можете цей тракторець спокійно використовувати в садку. Хороша вага, тут вага 1,5 тони, навіть трішки більше, і 24 кінські сили, 3 циліндри.
Здається, щось по документах той трактор важить тонну 450 сам. Так, рахуємо, ще кабіна зо 200 кг буде, там стекла одні, що варті, так? То це вже, до речі, дуже хороший плюс до зацепу, наприклад, там в оранці і так далі. Вага в тракторів цих лишньої не буває ніколи. <clears throat> Бачите, дивіться, де знаходиться висота глушителя, да? Там буквально сантиметрів 20 вище. Це хорошо, вона не виглядає тупорилою, як на деяких тракторах, або як люди деколи самі роблять, що кабіна як пів трактора, або навіть як цілий трактор величиною.
Хороша комплектація і ціна 7,5 тисяч. Тому, кому цікаво, дивіться відео далі, покажу комплектацію. А хто додивився відео та почув ціну, поставте лайк та напишіть коментар. До речі, в кінці відео вас чекає сюрприз, тому дивіться відео до кінця. Стандартна комплектація, 4 противаги по 11 кг.
Ну, да, трактор з бюджетного сегменту, тому тут не навішують там 100-200 кг і так далі. Ну, діло кожного, як я вам казав, трактор дешевий, чи подібні мому, чи ось такі, так. Вони порівняно там з якимись там ловолами, там, з чимось таким, ДТЗ-хами і так далі. Можливо, щось в них не доведено до максимуму, так, до ідеалу. О. Ну, на це все можна закрити трошечки очі. Тобто нема великого страху. Так.
На передній осі в нас 44 додаткових кілограми. Передня оптика з лінзою, тобто діодні ось такі вказівники поворотів, лінзована оптика для того, щоб освітлювати дальнє світло, і, звісно, галогенна на ближньому світлі.
Бачите, під капотом ще якась цікава решітка, щоб всяке сміття там, як ви будете косити траву, наприклад, там якийсь там пух. Тополиний пух, жара, июль. Знаєте ту пісню? Не знаю, вроді би вони сепаратюги, ці Іванушки. Ну вони Іванушки. 100%. Менше з тим. Це вже якийсь цікавий момент тут. І, до речі, на рахунок оцеї ваги спереду, збоку, можливо, буде показано, наскільки винесена оця кріпежна плита наперед. Чим далі вона знаходиться від центра маси важеля, скажімо так, тим більший тиск вона створює, відповідно, напередок. Тому, можливо, невелика вага компенсована оцією відстанню, хто знає добре фізику.
Якщо помилився, то напишіть також це в коментарях, і ми з вами подискутуємо. Передні колеса в нас розмірністю 7,50-16, диски нерозбірні, міст в нас редукторного типу, це дуже великий плюс для цього трактора, і колія по центрам в нас 1,20 м.
Бачите, ширина коліс 7,5 на 16. Так? Передні колеса мають ширину, як шифенга 240. Мене завжди турбувало оце питання з шифенгом, чого там така резина? Це ми ще, може, повернемося колись до того шифена, ще неодноразово. Я їх постійно всім кажу, що якщо щось хочете таке путнє, так, дійсно, що там, ну, по мінімуму доробок, то вам треба цього шифенга 240-го. Якщо у вас є купа грошей, ви вже берете, ви вже не слухаєте те, що я говорю. І так далі. Ну, це плюс. Широка резина — це завжди плюс.
До речі, цей трактор дуже високий, агротехнічний кліренс понад 35 см. Звісно, тут два незалежних гідронасоси. Паливний насос змащується від двигуна, масляний фільтр з кодуванням JX0708, паливний фільтр у вигляді відстійника і повітряний фільтр у вигляді хорошого якісного циклона. І знизу у нас, звісно, вмасляна ванна
Високий. До речі, я так само, оце прикольний нюанс, можливо, для когось то по барабану, але то дійсно якісь такі певні незручності, як на мене, коли паливний насос ПНВТ змащується окремо. Так? Це лишнє, вибачте, пердоління. А так, міняєш масло в моторі, міняється масло в насосі, все одним махом. Так? А то зливай туди, заливай сюди. От таке о, всяке таке, непонятно. Чесно, не знаю, ну, більш зручно.
і фільтруючий елемент через масляну ванну. Задні колеса мають додаткові противаги по 25 кг і розмірність шин 11,2 на 24.
Плюс. Плюс.
Триточкова навіска спокійно витримає 550 кг. Є пара гідровиходів для того, щоб ви під'єднували або причіп, або оборотний плуг. Вал відбору потужністю 6 шліців, швидкості тут 2, 540 і 720.
Опа! Це даже ще якийсь, я не знаю, в лапках підводний камінь в хорошому <laughs> сенсі. Даже дві швидкості на ВОМ. І мені подобається оця фішка, да? В когось вища центральна стойка на плузі, та, і так далі. Він собі тут може маніпулювати, бо зазвичай на плугах польських, наприклад, по 2-3 дірки для установки центрального винта, та? І тут так само можна маніпулювати, тобто використовувати такий принцип довантаження. Це теж плюс. На багатьох тракторах я щось бачу тільки по одному місцю кріплення. Це плюс. І міст мені подобається.
І буксирувальний гак простий, але при цьому двотонні причепи спокійно витримує цей тракторець. Кабіна зручна, ви можете сісти праворуч і ліворуч, є обидві підніжки. Бокова куліса у нас, сидіння з регулюванням жорсткості, коробка у нас 4 вперед, одна передача заднього ходу.
Супер.
Панель приладів хоча і проста, але при цьому 5 важливих показчиків є. Два показчики, до речі, механічні – тиск і температура мастила.
Бомба.
Ну і все розташовано зручно, так як і у більшості тракторів Kentavr. І до цього це були ДВ-244, АНТ, АНТХ або з дводисковими щепленнями, коли
О, бачиш, згадав. Дивіться, є крутілятор, є світло, є воздуховоди, газові опори на стекла. Все зашито, типа люкс. Мені дуже подобається. Я не дивився того відео, я очікував чогось трошки гіршого, чесно кажучи.
були модифікації. Ну і стеля обшита також, є
О, музон, бляха-муха, гімн України собі включив там, або геть з України москаль некрасивий там, або там червону калину і собі бляха, як дядько.
магнітола. Все добре зроблено, і це я вам продемонстрував правий бік трактора Kentavr 244.
Світло оце зверху теж діодне, воно, я вам скажу, б'є не гірше, як якогось бляха-муха тіра. Ні, ну взагалі прикольно. Поворотники, повторителі, які вон широкі габаритні. Вогні, можна сказати. Стекла є тут. В більшості бюджетних нема тут стекол даже. Типа можна дивитися, що робиться у вас спереду там, знизу. Йолки-палки. Щось тут, бля.
Ліворуч посадка буде ще зручніше, тому що у вас куліса праворуч, тобто вам нічого не заважає.
Угу.
Тут лише важель увімкнення повного приводу, в який ви переступаєте, і все зручно в цій кабіні. Отож, дійсно хороший тракторець за ціну 7,5 тисяч доларів. Це станом на зараз. Ну і тепер найважливіше. Не забудьте підписатись на сторінку Мотостор, тобто обов'язково оформіть підписку. Поставте лайк або натисніть сердечко цьому відео. Якщо хочете купити трактор, телефонуйте 098 949 90 90. А якщо хочете виграти ось такий автомобіль, зараз
Ай-яй-яй-яй. М-ка. Це якась шістерка чи п'ятерка. Нова. Тачка на радіо М4 GT3. Все, я прочитав на фоні.
Вставляю його у відео на радіокеруванні для вашої дитини або навіть для вас,
Та для мене. Хлопці, для мене. Я вже написав коментар. Я не виграю, звісно, це буде, ну. Даже хтось подумає, а, він знімає відео, то він і виграв, типа. <laughs> Можна гарна тема для цілого твору. <clears throat> Але в кількох словах, якщо в мене ремінний корч творить такі чудеса, то на Ютубі буде відео оранки цим авто двома корпусами і перетяжка 125. Я так по приколу написав, але якби ця тачка реально попала до мене, я би щось би видумав би, то точно, то гарантія. Да, тракторець якраз під осінь і на зиму. 100%. Це, ну, він взагалі для всього. І літом так само, якщо нормально організувати вентиляцію, там, фу, що ти, сказка.
то вам необхідно зробити декілька простих кроків. Вам потрібно в коментарях коротко, двома-трьома реченнями написати, чому саме ви маєте виграти цей подарунок.
Ага.
Ну і звісно, ми відправимо вам його безкоштовно новою поштою за наш рахунок на будь-яке відділення в Україні.
І ніхто не написав.
І ви зможете розважатись. І я думаю, що це буде приємний подарунок за перегляд відео.
Офігеть. Дуже цікаво, ну, машинку. Хтось там мастило якесь, то ще, ну, в них були конкурси, я їх провтикав, звісно, там мастило, ще щось. Ну, менше з тим, я буду вже пильнувати, а вдруг щось колись вийде виграти. Я теж в Бойчука пам'ятаю, як я зняв відео. Я вже зразу собі з такого Ой, не виграю ні хрена, ладно. Типа, я вже був готовий, типа, до, мається на увазі, до нульового результату. Але потім я був на роботі якраз, і пацани мені пишуть: Рома, вітаю з перемогою. Я думав, що це якийсь прикол. Став читати, заглядати, потім скидають мені відео в групі нашій Viber. Заходжу туди. Дивлюся, дійсно, я виграв оприскувач акумуляторний і шкарпетки. Бог з ним, з тим оприскувачем. Шкарпетки, блін. <laughs> Ну, коротше, ну це було прикольно. Я був дуже здивований. Я тоді приїхав, я зняв відео. Дякую всім, хто підтримав, хто писав коментарі. В пана Віталія під відео. Дуже дякую всім, що, <clears throat> як то кажуть, не забули, не полінувалися, написали щось два слова в мою підтримку. То для мене дуже важливо. Всім дуже-дуже дякую. Так, дивимось далі, там буквально хвилина навіть менше лишається. І ще знімемо рознос, тільки вже не в цьому відео. Дійсно треба, там є кілька, як то кажуть, кандидатів на повний рознос. А свої якісь пропозиції і бажання можете писати в коментарях. Типа, що ви хочете побачити там, якщо там якісь розноси чи огляди, питайте, я стараюся, наскільки мені дозволяє час. До речі, свято сьогодні велике, Пречиста, друга. Всіх вітаю, бережіть себе. Сьогодні нічого не можна робити. Сьогодні треба віддихати, пити каву, пиво, горілку там і так далі. Хто що хоче.
Картоплю я вже зібрав, в мене квітка, тобто в мене подвійне свято. Добре, все, не буду нікому ятрити душу, хто ще не зібрав. Дивимося, що там ще.
Отож, не зволікайте, через 2 тижні після публікації я зараз ставлю вам дату, коли закінчується конкурс, і ми відправимо тому, хто найпише найцікавіший коментар під цим відео.
22 вересня. Добре.
Ну а якщо, повторююсь, хочете купити трактор, телефонуйте 098 949 90 90. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеооглядах.
Бувайте, Костя, дуже дякую за огляд, дуже дякую за трактор, за конкурс. Мені дуже подобаються отакі навіть невеличкі події в людей. От вони навіть от так дав це для розповсюдження, для популяризації. Це однозначно. Це, як то кажуть, їжаку понятно. Ну, але щось таке для нас, як то кажуть, теж в тому є. Нормальний трактор за нормальною ціною, нормальна гарантія, нормальні документи всі одразу, потім нормальний супровід під час експлуатації трактора на протязі всього життя. У вас буде супровід, точно. Я не один раз пересвідчився, бачив, скільки тут дзвінків в день і так далі. І кожна людина має, як то кажуть, увагу від Костянтина. Це дуже варте поваги. Сильно. Добре, давайте так. Менше, як то кажуть, отого всього телячих ніжностей, але все по существу. Так, я від своєї думки не відмовлюся. Яке враження в мене виникло, як я познайомився і потрапив до Луцька, наприклад, на їхню площадку, так воно в мене збереглося. Це люди, які, я думаю, не вдарять обличчям в бруд і будуть далі робити свою роботу гідно і відповідально. Так, щоб ні мені, ні вам, нікому не було, скажімо так, стидно і було приємно з ними мати справу. Менше з тим. Так, дивіться, через те, що тут реально мало коментарів, я міг би зробити по-другому. Я міг би включити режим пацюка. І таким пацюком лишитися і нікому нічого не сказати. Тут буквально кілька коментарів, і мій серед них, ну, такий нормальний, і виграти машинку, блін, і потім зняти, о, хлопці, в мене машинка є. Ні, то я вам всім показую, щоб в кожного був шанс, дивіться. Може хтось більше щось, як то кажуть, вміє слова в реченні розставляти правильно, то беріть участь. В кого є діти, хтось для себе, знаєте, в мене навіть якби була дитина, машинкою то їздив би я. Однозначно. Добре, хлопці. Наразі отаке коротке огляд, трактор люкс, конкурс люкс, сюрприз, приз. Теж прикольно, мені подобається. Люблю я бехи, люблю на радіокерування. Однозначно. І надіюся, що з того всього відео буде користь подвійна, потрійна.
Комусь трактор, комусь машинка, комусь хтось відкриє для себе нормальний магазин. Бо херні я говорити в себе на каналі не збираюся ніколи. Якщо гамно, значить гамно. Я не скажу, що це щось добре. От і все. Як за той Агровест, а? Нормальне навісне. Я на тому сам пересвідчився. І не тільки я. Все, хорошо. Далі, їдемо. Значить, скоро рознос. Думаю, що викладу завтра, а сьогодні ще викладу відео, що я в своєму тракторці ще доробив. Така невеличка модернізація така порівняно, але варта теж уваги. Добре, що, як то кажуть, було кому мене напоумити до того. Віталіку Дячкову привіт. Добре, хлопці, отаке відео. Все, що міг, то показав. Все, що знав по тому поводу і як міг вам допомогти взяти участь в конкурсі. Беріть, грайте і вигравайте. Бо хто не грає, той не виграє. Все, хто не ризикує, то не п'є шампанського. Все, а наразі добре, хлопці. Радий був бачити. Будьте всі здорові.